Дар'я Третинка і Олег Котлов, школа номер 86 Ребята мечтають продвигаться в театральному искусстве. Також хотіли би побувати на шрі-ланки. Ще нам покажете. Це буде така ну невеличка мініатюра за байкою Павла Глазового Опасний. Чому ви вирішили її взяти? Бо це весело, а те, що весело, людям подобається завжди. А як вважаєш, твій образ підходить взагалі тобі? Ну, оскільки річ йде е, про солдата, як кажуть, всім чоловікам форма личить. Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, hey, хазяєчко, не пустиш переночувати? Документи покажу вам, я бояк з піхоти. Пославчора йшли ми микросом, я відстав від роти. Дві доби їв, не крихти, приморозив ноги, а до своїх дійти не можу, бо замоло дороги. За дверима чути голос Вірю вам, прекрасна, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що ж тут то пасатись? Ну, я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясна, темна ніч, а ви мужчина. «Це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого. Я ж холодний голодний. Чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату, з'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. А як наився, розегрився, Мабуть, каже, досить. Ой, ну, ты чудесна, господиня, И борщ у тебе классный. И тепер я відчуваю, Що стаю опасный. Ребят, спасибо вам большое за то, что вы исполнили наше желание, да, это сделать голос за кадром. В общем, мне так нравится больше. Вы, конечно, терялись от того, что это вот буквально, да, за час да, сделали. Молодцы. Дарина, по поводу тебя. Ты нам дала право решать. Так вот, мы решили, что вы пойдете вместе. Как бы он ни был опасен, придется смириться. Вот. Но вы проходите дальше, все вместе, дружной командой. Спасибо, Спасибо большое. Спасибо. Я вас поздравляю. Ну какие эмоции после выступления? Очень-очень много радости. Очень, да. Э, расскажи, как ты выступила вообще? Мы выступали вдвоем. Ну, я знаю. Я. Как вы выступили? Хорошо. Точно? Да. 100% из 50 не даже. 200% из 100. Все.